У тебе болить горло, часто нежить або, не дай Боже, якісь прищики, язвочки в роті, я знаю рішення. Це Propolis Gummies Nutricode. Смачні пектинові цукерочки зі смаком прополіс малина. В кожній такій цукерочці є відомий імуностимулятор ехінацея, вітамін С, а також потужний природний антибіотик прополіс. Вся ця комбінація посилена дією бузини. Тож назавжди забудь про біль у горлі, ангіни, якісь неприємні нежиті тощо. Фішка цього продукту, що його потрібно розжовувати саме в момент розжовування, розсмоктування ось цієї цукерочки, дуже смачної і корисної, ви отримуєте всі гарантовані ефекти. Тож назавжди забудьте про ці тошнотні спреї, які викликають нудоту і блювання для горла, а також про різні пігулки, смокталки для горла. Це набагато смачніше і дієвіше. Propolis Gummies Nutricode.